Верховний суд Великобританії виніс рішення щодо позики на 3 мільярди доларів, яку Віктор Янукович взяв у Путіна в грудні 2013 року перед своєю втечею з Києва. Верховний суд одноголосно вирішив, що у справі не може бути винесено рішення у порядку спрощеного провадження. Це означає, що Україна може продовжувати захист на підставі того, що позику було взято через загрозу застосування сили з боку Росії. У прес-службі Мінфіну зазначили, що Росія намагалась переконати англійський суд ухвалити рішення на користь Російської Федерації, застосувавши скорочену процедуру і тим самим уникаючи детального дослідження англійським судом своїх дій. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, суд визнав сильну позицію захисту України щодо примусу та погроз Росії застосувати силу, які Російська Федерація чинила ще у 2013 році, щоб примусити Україну випустити ці єврооблігації. Тепер Кремлю доведеться розкрити всю інформацію щодо дій проти України на відкритому судовому розгляді, додав він.